Доброго дня, шановні. Мало хто розуміє до кінця, що відбулося за останні дві доби. А відбулося наступне. Зеленський по наказу Британії почав огризатися з командою Трампа. Також підключились там зелені бобіки, які теж там погавкують на адміністрацію. Там такі коментарі, типу за руським кораблем і так далі. Венс виходить в прямий ефір і каже: Володя, ви трошки перепутали команду, з нами так не треба. І через дві години Маск виставляє пост, що адміністрація Зеленського, ну там про С Б У не йдеться, ну взагалі, що на території України під час того, як Україна була під Зеленським, було вбито американського журналіста. Вже повспливало те, що Єрмак двойний агент і працює як на Ф С Б, так і на Мі шість. Уже почали качати Британію. Британія вже не настільки впевнена, що вона буде з Україною до кінця, тому що є заяви, в тому числі на саміті, який організував Макрон, що так, Британія буде з Україною, але тільки якщо знайде підтримку у С Ш А. Потім Дональд Трамп робить розгромну статтю, де пише, що Зеленський має чотири відсотки рейтингу. Пише, що Зеленський вкрав під двісті мільярдів доларів допомоги і інше. Дивіться, вся ота зелена шобла трималася на тому, що вони в політичних кругах розповідали, що все домовлено, все нормально, Володя порішав. Тепер Трамп особисто на своїй особистій сторінці пише, що Зеленський узурпатор влади і Україна без виборів уже другий рік. І це злочин. Що ще треба? Так, там висунулись якісь е, нафталінові ляльки, типу Юлії Тимошенко, оцей секонд-хенд політичний, що Володя прав там. Ну, почитайте ту дурню, що воно пише. Но з рейтингом нуль цілих нуль три відсотка Юлія Тимошенко має підтримку в Україні менше, ніж пес Патрон. Тому їй би взагалі рота не відкривати по будь-якому поводу, тому що адміністрація Трампа, таких як Юля, може присадити до товариша туди, до Петі, до Лазаренка.
Також обнуливши рахунки. І США завжди домовиться з Британією напряму, це для них жодних питань. А оця команда підтримки клоуна, що буде робити, я не розумію. Я вчора записав відео, де запропонував зеленій мавпі, блядь, і його команді ввести Трампа в миротворець, як вони це зробили з патріотами України, з тисячами патріотів України, той сраний миротворець, чи накласти на нього санкції через ер ен бе о. Але ми розуміємо, що клоуна танцює зараз Британія, потім Британія відійде, а клоуна будуть рвати до останнього. Це перше. По-друге, якщо є надія якась, що Британія буде там захищати цю банду зелену, то ні. Британії мало цікавить такі персонажі, як Зеленський, Єрмак та оця мавпяча їхня команда зелена. Що далі? Далі я вважаю, що Зеленський розраховує на якесь лобі в Ізраїлі. Є у нього там домовленості, що Володя все буде хорошо. І саме ізраїльське лобі гарантувало йому, що він виживе, якщо Київ візьме Путін, то Володя наш і не втік. Всі втікли з його команди, бо не мали таких домовленостей, а Володя залишився. Але Ізраїль видає, видає такі в США. І я вважаю, що у Зеленського на сьогодні існує тільки два варіанти. І вони оба дуже погані. Перший варіант – це судьба Каддафі, коли народ України, армія вже не витримає і зробить те, що вони зробили як народ з Каддафі. Чи Саддама Хусейна, коли видадуть Володю, будуть судити, і на цьому ця безславна біографія прерветься. Тому іще прошу вас звернути увагу, як позакривали рота оці всі грандоїди, там піддувайли, блядь, вся ота шушара і піздота, яку десятиріччями вскармлювали США через фонди та грілися на Володіних харчах.
Буквально два-три коментаря. І то ті, хто не дуже розумний. Ті, хто розумні, почали відповзати від Володі. І відповзати дуже швидко і активно. Тому навіть на мій вчорашній пост та відео, де я чітко розкладую, яку країну зробив Зеленський, що це вже навіть гірше, ніж Північна Корея та Росія. Тобто ми вже в топі знаком мінус. Закриті кордони, відсутність виборів, відсутність преси, взагалі вільної е, та багато іншого. Тому, що я можу сказати? Володя, як сказав Венс, не в тому напрямку почав рухатись. І я впевнений, що з можливостями команди Трампа, а це професійний політик, це не Володя, який хуєм грав на роялі, потім вирішив, що він, сука, лідер нації і каким-то хреном, блядь, залишився після свого скінчення терміну в креслі президента і вважає, що він і далі президент, домовившись там з двома-трьома політиками в Європі, що вони будуть мовчати. Ні, вже ця схема не працює. Трамп прямою мовою сказав, що Зеленський узурпував владу, відмінив вибори, чим скоїв важкий злочин. Ну, за гроші я там мовчу, за те взагалі, я думаю, буде окрема домовленість та пред'ява. Тому всім гарного дня, якось так рухаємось. І всі українці на чистому оці наблюдають, що буде далі з цими йобаними зеленими мавпами.